Це Марк Свиридюк.
Та, привіт. Я не популярний комік ще до цих пір, але мені здається, що якщо я колись і прославлюсь, то я буду дуже поганою людиною. Уйобком, точніше. Е- Недавно моє відео в Тіктоці залетіло на вісімсот тисяч переглядів, я чуть не здурів, народ. Я, блядь, е... Я на наступний день їхав в тролейбусі, так як я успішний артист, і в якийсь, е... в якийсь момент мене дядько почав шаркати, сіпати. Я витягую наушники, кажу, ну що ви хочете? Він мені, він мене питає, шановний, а ми їдемо через Васильківську? А чесно, я не знав, чи ми їдемо через Васильківську, я йому так і відповів. Чесно, не скажу. І він такий, чого? І чисто збоку виглядає так, що я настільки ахуєвший чувак, що я знаю, де Васильківська, але принципово не збираюсь йому казати. Але я от що я зрозумів, народ. Головне вірити в себе. Ви згодні, да? Головне вірити в себе. Я недавно повірив у себе, в те, що я дуже смішний. І поїхав з сольним концертом до Львова, хуярив на сім людей. Півтори години. Коли я вийшов на сцену, якийсь дядько з зала крикнув: «Їбать, це нахуй хто?» А мені ще півтори години виступати. І його чи то жінка, чи то дружина каже: «Вітя, це комік з Києва». І вибачте, але я цитую Вітю, він сказав так: «Я їбав в рот коміків з Києва». А мені ще півтори години виступати. В якийсь момент я повірив, що все буде добре, бо Вітя закричав: «О Боже, да, клас, наконець-то!» Потім пауза, і Вітя такий: «Крильця принесли». Я такий, ну, бля, я артист. Треба було крилами займатися. І чесно вам скажу, перебуваю в певному стані депресії, чесно вам скажу. Основна причина в тому, що мені майже тридцять років, а я не добився ніхуя. У мене нема ніхуя. Дякую. <laughs> Але я, я вірю в найкраще. Головне вірити в себе, я вірю в найкраще. Я кожен ранок встаю з вірою в найкраще. Я кожен ранок встаю, роблю каву, беру цигарку, йду на балкон. Вірю в те, що день почнеться класно, він пройде класно. І от я стою з кавою, з цигаркою на балконі, відкриваю телефон, перше, що я там бачу, відео, перше відео. чотирнадцятилітній криптомільйонер купив матері машину. І я наче не заздрісна людина, але прямо в цей момент я такий, я хочу, щоб ти здох нахуй. Е- <clears throat> прямо в цій машині. Потім листаю відео далі, якийсь чувак на чорно-білому фоні каже: тридцять років – це половина життя.
І я такий, ну піздатий день сьогодні буде. Завтра якраз у Львів їду виступати, бля. <laughs> Кайфану. Ще помітив, от, знаєте, до тридцяти доходжу, і така штука, я з кожним днем починаю виглядати гірше, ніж вчора. Я кожен день на себе пальцем натискаю, все м'якше стаю. Я позавчора гарною дівчиною був, якщо що. Е... Комплексую через те, як виглядаю, чесно вам скажу. Основна причина в тому, у мене є дівчина, і вона дуже гарна, чесно вам скажу. Вона капець яка гарна. Вона піздець яка гарна, сука. І е, я настільки поруч з нею комплексую, що навіть коли ми вдома сексом займаємось, таке трапляється, е, я настільки почав себе не любити, що от коли я бачу відображені шафи, що відбувається, я настільки перестав себе любити, що мені в якийсь момент здається, що її хтось гвалтує. І я би їй сказав щось приємне, боже, яка ти класна, все таке, але все, що я хочу сказати, зай, тікай від нього нахуй. Бий його по сіськам і тікай. Мужики, було таке, що сексом займаєшся, бачиш себе в відображенні, і ерекція пропадає. Потім годину їй пояснюєш, що то не із-за неї. Ви сваритесь. Як результат, сидиш на дивані, в трусиках, з сіськами, не потрахався, ще й насварили. Потім думаєш, потім думаєш, треба цей ну, стрес відпустити. Ідеш на балкон з сигаретою, куриш, відкриваєш телефон, а там той підарас матері вже будинок купив. Я такий, бля, я думаю, ви в машині згоріли, що ви... Ще помітив, що якщо секс, от ми три роки разом, якщо секс не такий пристрасний, як в перші дні, то дівчина це сприймає на свій рахунок, типу, ну, вона не гарна. Я намагаюся їй донести, що, дивіться, будь ласка, киць, аналізуй, що було до сексу і потім, який він пройшов. Будь ласка, не бери це на свій рахунок. І от недавно був сексік. Ну, це, знаєте, як нуль три пива. Випив і спать. <laughs> Випив і спать, блядь. Був недавно сексік, значить. І вона образилась на мене, бо я був не такий резвий, да, це все. Я кажу, киць, послухай мене, будь ласка, давай з тобою розберемо, що було до. Давай поговоримо. Дивись, я опустив дві банки і з'їв чотирнадцять курячих крил. Щоб я поїв, умерло двадцять вісім курей. В моєму животі зараз дві курки. Уйобічні, але дві. Як ти думаєш, я можу трахатися, як кабанчик? Не можу.
Ще в мене недавно вуса були величезні. Я збрив вуса. Основна причина в тому, коли я носив вуса, мені всі казали, нахуй ти їх носиш. Тільки збрив вуса, вгадайте, що перше мені сказали. Нахуй ти їх збрив. Мені в цьому здається, що люди не можуть мені нормально сказати, що в мене з їбучкою щось не так. Я коли вуса носив, у мене дурна звичка була, я їх отак от крутив. Крім цього, я іноді, знаєте, коли задумаюсь, я можу як придурок в одну точку отак от дивитися. І була дурна ситуація, коли я їхав у ліфті, і ці дві дурні звички зійшлись в одну. Коли я їхав у ліфті з дитиною, вийшло дуже по-дурному. Я ще щось собі веселе згадав. Ми їдемо, і я просто такий. Прямо з ліфта почала батькові дзвонити. Я намагався пояснити, що я явно не ця людина, ну це ж зрозуміло, але я все одно думав про своє. Я такий, не дзвони, тут не лови ніхуя. Колись бачив, як восьмилітня дитина хоче в люк вилізти. І... Давай підсажу. Ну ладно. <laughs> Ще за три роки я таку штуку помітив з дівчиною. Да? Буває, вона щось напише, і ти нахуй не знаєш, як реагувати. Просто якусь хуйню. Я недавно на сцені стояв, виступав, і вона мені пише: «Зая, я спасаю собаку». А у нас нема собаки. Сумку хтось украв у собаки. Ну, я... Виявилось, що моя дівчина пішла за продуктами і йшла з Новуса з двома пакетами. І бачить, як іде бомж з собакою, і дуже сильно її сіпає, вона скавчить. І моя дівчина подумала, що ну, він знущається з неї, викликала поліцію, все-все, починається розбирательство. Я приїхав додому і кажу, ну що, як там все? Вона мені розказує весь цей жах, що відбувався. І вона каже, зая, я ж молодець. Я кажу, ну ти то молодець, але давай подивимось з другого боку. Уяви, що ти бомж. У тебе нема ніхуя. Нічого нема. Все, що в твоєму житті є, це собака. Як виявилося, яка чотирнадцять років з ним. І в якийсь один із сонячних весняних днів якась дівчина з двома пакетами їжі каже, віддай мені собаку.
Ти молодець. Але в рай ти не попадеш. Ще я люблю їсти, і мені часто випадають всякі рекомендації з їжею. Недавно випав рецепт шоколадного кекса, хочете послухати, це феєрично. Починається відео, і жінка кричить на мене через екран. Бувало у вас таке, що ви сидите вдома, нікого не чекаєте, і тут без попередження приходять гості, і вам нема чим їх годувати, і вони ще хочуть чогось шоколадного. Ось для вас рецепт цього шоколадного кекса. Я сижу і думаю, якщо б я сидів вдома сам, нікого не чекав, і хтось припиздив, і каже, я хочу чогось шоколадного. Я би сказав, не пішов би ти нахуй на Васильківську, тут не ресторан, блядь. Ще, знаєте, штука, коли є два, є два настрої, коли ви слухаєте музику. Один – це коли ви клацаєте просто безперервно з треки, ви не можете оцю настрій цей зловити, ви просто як придурок клацаєте, клацаєте, клацаєте. А є другий настрій, ви всі розумієте. Коли тобі сподобалась пісня, і ти такий, ну ти заїбешся співати сьогодні. Тобі ще довго нахуй співати. Я недавно в метро їхав, і мені рекомендації YouTube Music видали не одну таку пісню, а п'ять, прикиньте, п'ять пісень, які дуже класні. І я такий, ну, Бруно Марс, ти заїбешся. <laughs> Це тобі пизда, Бруно Марс. Настільки класні пісні, що в якийсь момент прямо в вагоні почали піздитись, але мені було все одно. Я просто під Бруно Марса стояв. На кінець, на кінець. Пару штук. Мода циклічна, ви знаєте про це, да? Що воно все вертається, переходить, переходить, переходить і вертається. Це нормально. Але ніколи не було моди на одну штуку. Я прям цього чекаю. Я чекаю, коли буде мода на жовті криві зуби. Бо е, ви мене вже всі заїбались, блядь. Я не... Колись ви будете йти до стоматолога і не ставить цей вінір, сказати, алло, Льоша, розхуярь мені отут два отак. А я з своїми друзями на показі Баленсіаги буду хуярить. Бачиш, дирка? Я ненавиджу вас всіх, хто класно посміхається. Я отак посміхаюся, я закомплексований. У мене отут ікло. Йобане ікло. Я ще був смуглявий в дитинстві. Казали, Мауглі, Мауглі, блядь. Я з Білої церкви, який нахуй Мауглі? Ви, до речі, знаєте, що в Білій церкві ні одної білої церкви, піздець.
Останнє, що я скажу, і піду. Є одна штука, яку, зробивши в житті, ти ніколи не відмиєшся від цього. Ти можеш стати вченим, ти можеш бути великим політиком, військовим, ким завгодно. Ти можеш бути йобаним Ілоном Маском. Але якщо ти зробив оце, ти від цього ніколи не відмиєшся. Це якщо ти всрався в школі. Якщо ти всрався в школі, що б ти не зробив потім по життю, все, за що тебе будуть згадувати, та він всрався. Якщо Ілон Маск всрався в школі, ми просто про це не знаємо. І він висадиться колись на Марс, перші вітальні слова будуть: «Молодець, що не всрався на Марсі». На мене, подивіться, я стендапом займаюся, мені кажуть, ти всрався в четвертому класі. Ви розумієте, це... Е... Та, народ, приємно виступати перед вами. Я Марк Свиридюк, гарного вечора.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.